Виконувач обов'язків міністра оборони України Михайло Коваль побував на Львівщині. Зокрема, зустрівся із десантниками 80-ї аеромобільної бригади. Очільник оборонного відомства відзначив високий моральний дух та бойовий вишкіл військовослужбовців.
Вдала і досить таки успішна. Я повинен подякувати і львів'янам 80-му окремому аеромобільному полку. До речі, перший бій під Слов'янськом прийняла саме рота цієї бригади. І причому я вам повинен сказати, що з 90-го року я не чув такої щільності вогню. Я був весь час на зв'язку. Я не чув такої канонади. Тобто ви повинні зрозуміти, що наші військовики, вони зіткнулися з дуже підготовленими професіоналами. І рота ця, невеличкий підрозділ, вийшов достойно.
Юрій Босович народився і виріс на Прикарпатті, однак після призову опинився у Севастополі, згодом залишився там уже на контрактній службі. Його частина забезпечувала спецзв'язок. Коли російські окупанти вирішили захопити підрозділ, серйозного опору їм ніхто не чинив, розповідає чоловік.
Ми наші дії просто було стояти і просто стоїш, стоїш і все, і чекаєш. Сказав, нічого, ну, стоїш, просто чекаєш. А їхні дії, які були, вони просто там, виходить, були, браму зламали, залишив часть, потім командир з ними там, ну, вони постояли під частиною, виходить, там командир з ними переговорив, то вже просто не було куди діватися. Ну, вже хто не знав, хто куди йти вже просто. І все, виходить, наші взяли і вже все сказали, хто хоче, той в Росію, хто не хоче, той на Україну. І все.
Із 40 військових лише 8 відмовилися пристати на умови росіян і залишитися в українських збройних силах. Юрію, як і іншим, обіцяли високу зарплатню і соціальні гарантії, однак він відкинув таку пропозицію без вагань.
Раз присягу прийняв, правильно, значить ти, ну, все, ти вірний Україні. Як ти раз предаш, значить ти другий раз предаш. Так що там предателі не потрібні. Така. Кажуть, що до 2016 року, хто підписав контракт там в Севастополі на контракті, той буде служити далі в Росії, ну, та якби на території Криму. А після 2016 року їх можуть відправляти там, ну, кого куди, там, в Сибір, можуть в Магадан там, відправити кудись і все. І така, забудь про Україну, про Крим.
Разом з Юрієм на Прикарпаття приїхала його дружина Світлана. Вони познайомилися в Криму, тепер разом продовжуватимуть службу у 114-й бригаді тактичної авіації. Загалом на службу в бригаді прибуло вже шестеро військовослужбовців із Криму. Командири запевняють, що готові прийняти набагато більше поповнення.
Ну, у нас ще близько 80 посад вільних, тому ми можемо прийняти десь близько 80 чоловік.
Хоча не все у новоприбулих складається легко і просто. Із Криму Світлана і Юрій виїздили власним коштом. Понад 1000 гривень довелося витратити на пальне. Військовослужбовці розуміють, що ці кошти їм ніхто не компенсує. Однак на новому місці у них виникли проблеми з документами. Зокрема, з Києва досі не надійшли папери, за якими військовим мають нараховувати зарплатню.
Атестатів не дали ніяких на забезпечення, що ми стояли. Грошове також не дали атестатів, що ми отримали. Не можуть нам виплатити ще кримську, так як обіцяють. Не можуть виплатити матеріальну допомогу, підйомні.
Так само найближчим часом немає надії на службове житло. Подружжю доводиться жити у батьків Юрія в Тисменицькому районі і звідти добиратися на службу. Та ці труднощі молодих людей не надто засмучують.
Тільки хочеться побистріше в отпуск з'їздити до батьків, бо вже год не була там.
Наразі ті військовослужбовці, які повернулися з Криму, отримують меншу зарплатню, ніж раніше. Ініціатива про надання їм статусу учасників бойових дій поки не знайшла законодавчого закріплення.
Це один з блокпостів нашого війська на трасі з Криму, який відкритий час від часу для відвідувачів. Теоретично місце досяжне для російських снайперів. Проте це не зупиняє бажаючих підтримати матеріально і морально наших вояків. Тут зараз і 82-річний генерал хорунжий козацтва із Львівщини, і жіноча організація, і навіть біологи, які розповідають про небезпеку південних плазунів та комах. Багато з блокпостів нам не можна відвідувати. Останнього дня ми виїжджаємо у потенційно найнебезпечніші локації наших військ. Це межа з Кримом. Хлопцям, які живуть на півночі країни, тяжко було звикнутись із степовими вітрами, пилом і непривітним на початку холодним кліматом.
Коли йде колона техніки, то механіки-водії дуже на собі це відчувають. І, можна сказати, вони одні із тих, ну, таких, які, можна сказати, не то, що терплять цю всю справу, вони от в кінці маршу вже вилазять такі чумазі, якби їх не мили, скільки разів за день не мити, все одно до кінця дня, можна сказати, з них можна цю пилюку скрібати місцеву.
Відверто кажучи, якщо нападе ворог, прикордонники приймуть бій першими. Проте ці хлопці веселі і оптимістичні, напевно, дається взнаки перебування у населеному пункті. Близькістю цивілізації не можуть похвалитись інші їхні побратими. Акі Комбаров майже щодня отримує ММСки від дружини із зображенням свого новонародженого сина. Приходять вони на телефон командира, бо в його телефоні такої функції немає.
Вже якраз тільки сідаю в КАМАЗ, дзвонить, дивлюсь, ну, жінка дзвонить. От. Я подимаю трубку і спеціально на громкоговорящий включив, бо видно, може, якесь чувство, щоб не то, що там алло, алло. Видно, думаю, якщо дзвонить, значить малий.
Дізнавшись заочно про історію цього офіцера, ми довго його розшукували, а потім з'ясували, що таких вояків багато. У кого дружина от-от народить, в кого уже діти, яких немає можливості потримати на руках. Всі хочуть повернення додому, але втекти не можуть і, найголовніше, не хочуть.
Сюди нога російського військового, путінського військового не ступить.
Майбутні захисники вітчизни, вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна, отримали літературний подарунок. Газета «День» та Національна спілка письменників України в рамках благодійної акції «Сильній армії. Міцний дух» презентувала серію книжок «Бронебійна публіцистика» та «Підривна література». Здебільшого це твори видатних вітчизняних письменників про українське слово та невідомі сторінки історії України від античності до другої половини ХХ століття.
Окрім допомоги технікою, озброєнням, матеріальної допомоги, наша армія, а зокрема вихованці, ті, хто ще готуються бути захисниками вітчизни, вони конче потребують посилення патріотичного виховання.
Ці книги потрапили на стелажі бібліотеки ліцею, з'явились вже й перші читачі. Антона Кащенка новинки зацікавили. Хлопець вважає, будуть пізнавальними вони і для його друзів.
Це і книжки, які це публіцистика, це і книжки історичні, які нам відкриють очі, можливо, і стануть нам зрозумілими ті події, які зараз відбуваються, тобто на історичних прикладах. Чому так, як так історично склалося взагалі. Хто хоче гарно працювати, той знайде бажані шляхи. Якщо дійсно захочеться прочитати, то знайдеться час для цього.
24 комплекти підручників вже отримали і інші військові навчальні заклади України. Серед них Військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Військово-медична академія та Національний університет оборони України імені Івана Черняховського.